Він уже навіть уявив свою новеньку машину, адже отримав СМС від автосалону: «Ви переможець». Петру радили швидко сплатити податок – 2000 гривень, і можна забирати ключі.
Машина економічна. Неділю тому отримав смс-ку. Ви виграли Шкоду Рапід. З телефонами, з координатами. Тут трошки зрадів. Спочатку думаю, ні, треба провірити.
Виявилося, у конкурса існує свій сайт. Там вказані телефони і детально розписані умови. І навіть відгуки від попередніх переможців. ДжеДАІ телефонують дізнатись, чи справді машини роздають так легко.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your call at the moment.
Нету, один не работает, звоним на второй. Виявляється, деякі номери просто недійсні. Проте нам все ж таки щастить. На одному з номерів відповідають.
Какая машина, какой автомобиль? Куда вы звоните вообще?
В смысле, куда я звоню? Телефон горячей линии шkodarapid.et.ua.
Наверное, перепутали какой-то номер.
Что?
Вы перепутали, наверное, номер.
Однак хто відмовиться від коштовного подарунку просто через те, що помилився номером? Їдемо за вказаною адресою та намагаємось знайти офіс компанії. Здравствуйте. Здравствуйте. За вказаною на сайті адресою знаходиться відділення банку, декілька житлових квартир та турфірма. Тож те, що шукали, ми так і не знайшли. Доходимо висновку, адреса фейкова. Можливо, про розіграш авто знають у торгово-промисловій палаті, адже аферисти стверджують, що в них є свідоцтво, видане цією організацією.
Недели две назад звонила женщина, и она сказала, что вот моему ребенку пришла такая смс, нам сказали подъехать по такому-то адресу, мы подъехали как бы туда, к нам никто, мол, не вышел навстречу. И вот моя дочь в расстроенных чувствах, сделайте что-нибудь, помогите.
У торгово-промисловій палаті теж ні сном, ні духом про акції з роздачі авто. А в смс-ках дарують не лише «Шкоду», а й «Мітсубіші». Схема та ж: сайт, відгуки, телефони.
Если вам предлагают какой-либо товар, да, через смс-сообщение, через электронную почту или какие-то там объявления на столбах, это уже есть первый признак подозрения.
Не довіряти підозрілим СМС закликають і автоімпортери. Радять у жодному разі не перераховувати гроші тим, хто ховається за ім'ям автовиробників.
Всю официальную информацию, которая касается розыгрыша автомобиля или каких-либо акций, искать в официальных источниках.
Знають про шахраїв і в міліції, проте вивести на чисту воду їх зовсім непросто, адже псевдоблагодійники, що обирають українців, не сидять на місці.
Сайты, которые используют, ну, которые делают мошенники, они Хостятся за пределами Украины. Вот, и здесь есть сложность как бы в их документировании. Деньги, которые перечисляются на карточные счета, открыты в одном регионе, деньги снимаются в другом регионе.
Тож нашому герою пощастило не розпрощатись зі своїми кровними лише завдяки власній пильності. Петро не повірив своєму щастю і 2000 гривень вирішив зопалу не відправляти.